Всім добрий раночок. У мене вчора був чудовий день, бо збулась невеличка моя мрія. Ну як, коротше, у нас був зломаний бойлер кілька місяців, і ми купались, коротше, в тазиках. Це ще то удовольствие. <laughs> Тому, коли я була в Польщі, в Німеччині, коли їздила по гостях, я всюди накупувалася в ванні. Але вчора приїжджав хазяїн і та-да-да, у мене є новий бойлер, дякую йому. А також у мене є нова система бачок для змивання в туалеті. І це маленька моя радість. Чому ще радіти, да, в нашому житті? Моя прелість. Змивається. У мене вже на 19 білети. Буду їхати у Слов'янськ. Я, здається, казала, але то вже купила білети. То мені до від'їзду треба підігнати справи, докосити знову таки. Там я ще після приїзду не все покосила, я там кусочок в садочку. І ще докопати картоплю. Раніше я копала тільки та, що суха. А сьогодні буду вже все попідряд копати, бо немає смисла чекати. Мені ще треба встигнути до від'їзду засипати коку сидератами. Це фацелія і жовта або біла гірчиця вона називається. Ось тому докопати. У мене вже брудна ця кепка, її треба постирати. Я вчора, до речі, допомагала сусідці збирати картоплю. Тут <clears throat> багато хто, ну, великі ж площаді, саджає під трактор. Молодець. І викопують під трактор. То приїхав трактор, треба було копати, але, ну, мало людей, вона взагалі не могла фізично, да, це робити. То покликала сусідів на допомогу. То я вчора ходила там, вибирала картоплю. Ну, вибирати, не копати. А тут все сама, але я ж невеличкими шматочками потроху, коротше, себе не насилую. У мене, в принципі, ще та 2 тижні, так що в мене там не так вже багато картоплі, знаєте. Розтягнути це удовольствие на тиждень-півтора і усе. Що ти хочеш, Петя? Петя? Петро? Ти Петро? Красунчик. Злюка бобер.
Отакий. Отакий гарний хлопчик. Ага. Так, оце картопелька я копала, ну, більш-менш нормально. Оце мілочуха, але ми її все одно не викидаємо, бо ми потім взимку варимо курочкам. <laughs> Так, це їм. Ось, то зараз це я минулого разу викопала, треба це віднести. А це те, що маємо на даний момент. Це така велика картопля, це середня картопля, це середня картопля і он середня картопля. І це мілка картопля для курочок. Або ми ще вибираємо, тут, ну, є трохи більше, бачите, мундірка смачна. Під осінь починають до нас кішечки приходять нові. Це там, де їдуть дачники і кидають своїх киць. А ми всіх приймаємо, всіх годуємо. Да? Оце ізумрудка. Вона в тому році взимку до нас приходила. Ще клякса прибіг. Це такий чорно-білий, як наш нолік і як наш пушистик. Ну і блондинчик у нас ще. Ну, це ще не кінець. Це чорні будуть приходити. Сусідський Аліс. Взагалі Аліса, але виявився хлопчиком, то Аліс тепер. Ізюмрюдька. Ізюмрюдька. А ця кішечка була у маріупольців. Ті, що поїхали. Да, Петя, да. Хазяїн. Так, ну, так як ванна вже можна купатися, душкабіна, то я її зараз гарно намию. Я ось купляла такий в магазині Най-Най Pink Staff, но його я бачила в рекомендаціях або в магазинах типу Аврора або щось таке. Я не скажу, що це бюджетне средство, ціна на нього достатньо велика. Але я позавчора прибирала в ванній, не в ванній, а в кухні. Буває, жир ляпне на підлогу, жир піднімається завжди, коли щось готуєш і є такі масні плями на газовій плитці і так далі. То я, коротше, намила, і мені дуже-дуже сподобалось. І воно, типу, універсальне средство, підходить дуже, дуже для багато чого. І я якраз хочу сьогодні намити Душ-кабінку я її, звичайно, що прибирала, навіть якщо ми не купалися, там завжди вимивала оцей піддончик, щоб там не було брудно, все. Але тепер треба намити ось ці дверцята, да? А для унітаза буду використовувати ось такий препарат Shine. Дуже бюджетний, купляла його в Сільпо, здається, да. Але він супер бомба. Тобто у мене навіть не справлявся Доместос. І туалетний утьонок, і щось іще я купляла. От залишалась одна жовта така полоса. Ну, як вона, ну, не нальот, навіть не знаю. Ну, коротше, да, мабуть, нальот в туалеті. Я так думаю, що це вапно від води, бо вода тут не дуже якісна. І не відмивався. Оце супер. Воно сразу так покришилося, ніби на шматочки, і змилося. То супер бомба, бюджетна і дієва. Звичайно, для екології не знаю так, що це средство, що це, мабуть, не дуже гарно. Але результат бомба. Рекомендую. А ще із моїх рекомендацій це оці серветки вологі. Вони для прибирання. Я колись ще жила в Росії, то користувалася саме серветками для прибирання, а тут я їх не могла знайти. Або не звертала уваги. А тут побачила ще й по акції, знову-таки в Сільпо, Престо Клін. І теж класні, там кафільочок протерти, щось таке ось. Так що зараз ще попротираю. Так. Супер.
Зараз дивлюся серіал, називається Man with a Plan з моїм улюбленим Метом Лебланом. Нічогенько так, а паралельно готую компотик. У мене ще були груші і ожина. Все стандартно, засипала в баночку, десь приблизно один стаканчик цукру і залила окропом.
Зараз відправляюся прибирати в льоху. Получається так, що скоро вже буду загружати новий врожай, скоро будуть збиратися яблучки, грушки, вже копається картопля, яку буду туди спускати. Але там є один-два ящики, да, старої картоплі, яку вже можна просто викинути, вона вже не годяща. Плюс, ну, там павутиння, де щось підмести, коротше, навести ладу. Ну і покажу, можливо, які в мене запаси на даний момент.
Це компоти.
Це тут огірочки, це оця баклажанчики тьощин язик дуже смачні. Тут ще минулорічні якісь пару капустин. Тут кабачкова ікра з майонезом, там прошлогоднє щось. Це нам консервація. А це моє це все варення різне. Огірки закриті холодним способом.
Почала з прибирання старої картоплі, звільнила ящички, винесла, щоб їх перемити. Також всі ящички, які були з того року, віднесла, щоб перемити. Позбирала павутинку, яка є, і, звичайно, що приступила вже к підмітанню підлоги. Стараюся все по максимуму відсунути, якісь там поддони, під ними підзамести, щоб було чистенько і гарненько. До речі, замітила, знаєте що? Що у мене на сходах якась тваринка нарила земельку. Не знаю, чи то жаба, чи то миша в мене завелася. Але сподіваюся, що мої коти допоможуть. Ну, а тепер вже повертаюся з відерцем для того, щоб все сміття зібрати. Сміття в цей раз доволі таки багато. Ну, звичайно, що відношу його на вулицю, а також прибираю ще й на сходах. Отут, де в мене якраз ця мишка чи жабка завелася. Теж підмітаю самі сходи і трішечки проходжуся по горі, там збираю паутину, де дістаю.
Єдине, знаєте, що бачите, стіни такі вже не дуже. Ніби сухе, але таке все. Його, по большому счету, бажано б, ну, вже наступної весни побілити це все. Так. Це піддони під картоплю. Ну, якось так. А це, бачите, робили вентиляцію, але так і не доробили. Не добили, виходить, дірки. І там ще є одна, але вона не завершена. Тому вентиляція тут дуже-дуже погана.
А тепер приступаю до миття цих якраз ящичків. На жаль, зараз у мене нема в системі води саме, щоб полити з шланги, тому доводиться набирати ось такими ось лієчками, змивати. І результат, звичайно, не такий гарний. Між справами інколи доводиться ось і дітей покатати, бо Коля вже може Данічку катати, в нього вистачає і сил, і змоги і на гору його закатити, і з горки спустити, витримує, не може броситися. А Даня, на жаль, не може Колю так покатати, і тому доводиться Колю катати мені. Хто б мене ще так покатав?
А в цей час мама насмажила дуже смачнющі сирнички зі сметанкою, їх їм якраз під перегляд своїх улюблених серіалів. Я дуже часто дивлюся корейські серіали, китайські серіали, інколи і ось американські, наприклад, як цей. До речі, в коментарях можете якраз написати, що саме дивитесь ви, щоб я могла обрати, який же наступний серіал теж мені подивитися. Бо зараз виходить стільки фільмів, але які з них дійсно чудові, я не знаю. До речі, потім згадала після такого перекусу, що я ще не вимила скляні двері, бо саме вхід у мене в погріб льох через скляні двері. Я вирішила теж їх протерти, бо вже мух майже немає. Я думаю, нікому там їх особливо пачкати. Вирішила все зразу і доробити одним днем.
А ось і клякса. Тільки він якийсь весь масний. Ця голова, ніби він десь в якомусь маслі або мазуті купався. Що, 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 що? Чого ви всі поперепиралися? А он Нолік, іди до мене. Ксь-ксь-ксь-ксь. Нолік. Ксь-ксь-ксь-ксь. І ті хоче. Всі хочуть, всі люблять, да? Всі хочуть, щоб їх любили, да?
Ну і, звичайно, почалася школа, у нас онлайн навчання, тому майже всі вечори у нас стандартні, це виконування домашніх завдань Колею і Данею. Ну що ж, батьки, всім нам терпіння і наснаги в цьому навчальному році.